п'ятого лютого в залах художньої галереї Центру дитячої та юнацької творчості відбулося урочисте відкриття ювілейної вже двадцятої виставки робіт фестивалю конкурсу «Джерела Конотопщини». На ній представлені роботи не лише з образотворчого мистецтва, а й декоративно-ужиткового. Зараз поруч зі мною методист Конотопського міського методичного кабінету Марина Павлівна Шародила. Марина Павлівна, хто цього року взяв участь у виставці?
В цьому році у виставці взяли участь учні загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів нашого міста.
Кожна виставка має свої особливості. Яка тематика цієї виставки?
Дійсно, кожна виставка має свої окремі теми. В цьому році тему виставки було обирати зовсім нескладно, адже цей рік ЮНЕСКО проголосив роком Казимира Малевича. Як відомо, життя і творчий шлях цього видатного художника мистецтвознавства тісно пов'язаний з нашим містом. Тому перші роботи, які були виконані Казимиром Малевичем, це були народні мальовки. І саме відштовхуючись від цього, ми і обрали тему, яка називається «Народні мальовки». Фестиваль-конкурс «Джерела Конотопщини» мав два напрямки – образотворчі та декоративно-ужиткові напрямок. Відповідно, у напрямі образотворче мистецтво було виділено три вікові категорії. У першій віковій категорії переможцем стала Чернявська Валерія, вихованка дитячої художньої школи, керівник Наумчик Наталя Сергіївна. У другій віковій категорії переможцем стала Клименко Тетяна, вихованка дитячої художньої школи, керівник Лященко Олена Михайлівна. І у третій віковій категорії перше місце здобула Осадча Марина, учениця спеціалізованої школи номер три, керівник Кононенко Олена Леонідівна. І у напрямі декоративно-ужиткового мистецтва також були дві категорії. Це об'ємні вироби із солоного тіста, і тут переможцем стала Радько Ольга, учениця сьомого Б класу спеціалізованої школи номер дев'ять. І різьба по дереву переможець став Середа Ігор, учень одинадцятого Б класу, також спеціалізованої школи номер дев'ять.
Там, де річка красна, там, де зорі ясні, там, де шахти і ліса, де ставки глибокі, де поля широкі, там слобода моя. В мальовничім краю людоньки веселі, дружна, радісна сім'я. Вдень веселий Теплий на землі гостині радо вас вітаю я.
Кожна робота індивідуальна, неповторна, має власний творчий почерк. Кожна робота містить в собі світло, добро, позитив і має такий надзвичайний потужний заряд позитивної енергетики творчої.
У дві тисячі шістнадцятому році ми відзначаємо двадцять п'яту річницю незалежності України. Так от, нашій виставці всього на п'ять років менше, ніж нашій ненці Україні вільній. Так? Тому ось такі теж можна провести паралелі. Але підтвердження те, що ми є з вами дійсно патріотами України, адже всі наші роботи, всі ваші роботи свідчать про те, що ми дійсно любимо Україну, те, що ця виставка живе вже двадцять років і буде жити, мабуть, ще дуже-дуже багато років. І наше завдання, завдання педагогів, підтримувати вас, шановні учні, допомагати вам, не давати втратити ту іскорку віри в себе, в свій талант, в свій успіх. Це велика дуже, ну, велика дуже досягнення педагогів. І тим людям, які підтримують дітей, які організовують такі виставки, хотілося б вручити отаку ось пам'ятну адресу і квіти.
Де цвіте калина, і до рідного порогу пташкою прилину.
Ми знаходимося на стадіоні «Локомотив», де тренуються лижники, готуючись до чергових змагань. А нещодавно вони повернулися з декількох змагань різних рівнів, де досить вдало виступили. Детальніше ми запитаємо у тренера-наставника.
В Сумах на учебно-спортивной базе «Динамо» проходили соревнования. В принципе, сразу трое, трое соревнований прошли. Одни из них это среди сборных команд городов и районов по лыжным гонкам. Вторые соревнования это среди детских спортивных школ области. И третье соревнование потом уже с двадцать четвёртого по двадцать восьмое, э, это соревнования проходили э, спартакиада школьников Украины. Вот в этих соревнованиях мы принимали участие.
Які місця ви посіли?
Среди сборных команд городов мы заняли первое место, э, выиграв Сум, Сумы на втором месте. Среди э, детских спортивных школ мы заняли второе место. А в спартакиаде школьников Украины у нас, в принципе, очень много перспективной молодежи. Мы выставили аж три команды за Сумскую область. Первая команда у нас заняла первое место, вторая команда второе, и наша третья команда даже четвертой была. Среди ребят хотелось бы отметить это Оля Виктория, которая по женщинам выиграла гонку у нас, Головань Евгений по юниорам выиграл гонку, Железная Валерия по юниоркам выиграла гонку. Сегодня они уехали в Карпаты, будут отбираться на чемпионат мира среди юниоров и на чемпионат мира возраст до двадцати трёх лет. В группе девяносто восьмого — девяносто девятого года очень хорошо выступила Даша, быстро заняла два вторых мес-, места. Литвиненко Андрей в этой группе тоже был два раза призером. Вот, в группе две тысячи первого года очень хорошо выступил Билан, который, э, два раза был третьим и в эстафете был на спартакиаде школьников Украины, был та-, вторым. Вот. Э, неплохо выступила наша молодежь. Мы ставку делали на молодежь и выставили очень много молодых спортсменов подрастающих. Это Э, Маша Саваченко, которая заняла второе место, в общем, и третье место в эстафетной гонке уже спартакиаде школьников Украины. Значит, э, Олексенко Илья, который в личной гонке был в призерах и был э, третьим в эстафетной гонке среди школьников Украины. Самая титулованная у нас стала Андреевская Виктория. Два раза была вторая в личной гонке и чемпионкой стала в эстафетной гонке.
Чемпіонат України я зайняв третє місце, а чемпіонат області друге місце.
В чому секрет успіху, як вважаєш?
В гарних тренуваннях та ну, тренер, тренер так, що добре готовить лижі і підказує помилки, я їх виправляю і добре виступаю.
Я брав участь в обласних змаганнях серед лижників і зайняв друге та третє місце.
Я на області виступила не дуже гарно, але потім на Україні я зайняла перше місце в естафетній гонці та два других місця в індивідуальних гонках.
З чим я тебе і вітаю. Зараз до яких змагань готуєшся?
Скоро буде проходити Україна серед дитячих спортивних шкіл. Ми дуже готуємося і сподіваюся виступити якнайкраще.
Як часто ти тренуєшся?
Кожен день, крім понеділка.
Як вважаєш, для перемоги що потрібно?
Ну, для перемоги потрібно, найперше, це впевненість, також дуже багато тренуватися і не здаватись.
В період грипу та застуди лікарі неодноразово наголошують на необхідних заходах профілактики. До речей, які можна назвати і приємними, і водночас зміцнюючими імунітет, можна віднести плавання в басейні. І тут у нагоді стає басейн в загальноосвітній школі номер тринадцять, який працює і для дітей, і для дорослих.
Бассейн работает все дни, кроме понедельника. Детское посещение пятнадцать гривен, взрослое сорок гривен. Вторник по пятницу мы работаем с восьми до восьми.
В той день, коли наша знімальна група завітала до басейну, на заняття прийшла група школярів. Дехто з дітей вмів плавати, дехто ні, але прийшли сюди всі з однаковим настроєм, позитивним. Вам подобається тут?
Да. Плаваємо, займаємося, мені подобається.
Ти вмієш плавати?
А, так собі.
Хочеш навчитися добре?
Да.
Як часто до басейну приходиш?
А, ну, не так часто, коли школа <laughs> скаже.
Я стараюсь не пропускати басейн в школі, ну, коли при, ну, предлагають ходити.
Чи можеш ти сказати, що після того, як почав ходити до басейну, то навчився краще плавати? Чи ти і раніше добре плавав?
Ну, так я краще навчився плавати. Раніше я не дуже добре плавав.
До речі, самі діти помітили, що відвідування басейну запобігає хворобам.
Коли плаваєш, це теж спорт, та коли займаєшся спортом, це не хворієш.
Коли людина плаває, вона у неї стається здоров'я сильніше, сильніше, і вона більш закаляється.
Крім цього, як запевняють інструктори з плавання, фізичні вправи в басейні дають той же ефект для м'язів, що й у спортивній залі, тільки виконуються легше.
Плавание – это очень э, хороший вид э, отдыха и вид спорта также, общеразвивающие мышцы все и оздоравливающие тоже очень хорошо для всего организма. В бассейне, еще раз повторюсь, работают все группы мышц э, без э, каких-то либо там упражнений. Можно даже просто плавать, и все мышцы будут нагружаться.
У Конотопі під час комплексного відпрацювання території міста був виявлений наркозалежний чоловік, який виготовляє наркотик самостійно за місцем свого мешкання.
Під час комплексного відпрацювання території міста Конотопа працівниками шостого територіального управління Департаменту протидії наркозлочинності спільно з представниками Конотопської сотні самооборони на одній із вулиць міста був зупинений двадцятишестирічний громадянин. При зовнішньому огляді у кармані куртки останнього виявлено ін'єкційний шприц з наркотичною речовиною. Молодик пояснив, що протягом чотирьох місяців вживає наркотичний засіб опій ацетильований, який виготовляє за місцем свого мешкання.
Яким чином е, в організм заводите опій ацетильований?
Через вену колю.
Ін'єкційно?
Да.
В яку вену колите?
Тут на руках.
Цей факт став приводом для обшуку його житла, під час якого, як зазначили правоохоронці, було виявлено та вилучено наркотичні речовини. Якщо детальніше, то півтора літра опію, близько ста грам марихуани та обладнання для виготовлення наркотику. Зі слів чоловіка, ці наркотичні речовини він не передавав, виготовляв лише для власного споживання.
І з чого ви його виготовляли?
Зерен мака.
Що, самі зерна маку намішали?
Да.
Більш нічого не додавали?
Ну ні, а що більш нічого.
Слідчими Конотопського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ять Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі на строк до трьох років. Наразі правоохоронці перевіряють затриманого на причетність до скоєння злочинів, пов'язаних зі збутом наркотиків.
А зараз інформація для тих, хто хоче поповнити ряди військовослужбовців. двадцять сьома Сумська реактивна артилерійська бригада здійснює набір. Всі подробиці ми будемо запитувати у військовому комісаріаті.
На сьогодні реактивна артилерійська бригада призначена для ураження засобів ядерного хімічного нападу, от, відкритої та укритої живої сили противника, бронетанкової техніки, танків, а також техніки, яка зосереджена в районах артилерійських мінометних батарей, тактичних ракет, об'єктів протиповітряної оборони, командних пунктів, сховищ з різними боєприпасами, от, важливих об'єктів проведення бою, проведення мінування місцевості та боротьби з десантом противника. Бригада визначеним складом сил та засобів може залучатися до виконання завдань щодо протидії терористичним загрозам, от, диверсіям, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
А скажіть, які вимоги до тих людей, які хочуть вступити до цієї бригади?
Повинно бути добре здоров'я, високі морально-професійні якості, ну і не мати судимостей, не бути засудженим за тяжкі злочини.
Вік, стать має значення?
Вік – це до шістдесяти років. Стать – це залежить від того, які посади є в окремо взятому підрозділі.
Служба ця, вона може бути приваблива для людей? Які умови, яка, можливо, зарплатня, наскільки контракт заключається?
Контракти у нас на сьогоднішній день трьох видів. Є строковий контракт, це для, для рядового сержантського складу три-п'ять років. В залежності, якщо людина проходила вже службу або вступає до лав Збройних сил перший раз. Якщо перший раз, це три роки. На три роки. На особливий період, який на сьогоднішній день, день проходить в країні, діє до закінчення особливого періоду в країні або до рішення президента про демобілізацію. І третій вид контракту, це введений нещодавно для осіб, які військовослужбовці, які були призвані за, на службу за мобілізацію і прослужили одинадцять місяців за мобілізацію, можуть підписати піврічний контракт.
Ну і головне питання, яке, напевно, хвилює всіх телеглядачів, ось двадцять сьома бригада, куди зараз, власне, і здійснюється набір, чи буде вона розташовуватися в зоні АТО?
Чотири дивізіони її зараз приймають участь в антитерористичній операції, от, але розташовані на відстані приблизно десь сімдесят кілометрів від лінії зіткнення. От. Весь особовий склад знаходиться і розміщений в стаціонарних приміщеннях.
Яка зарплатня, до речі?
Значить, на сьогоднішній день зарплатня з першого січня дві тисячі шістнадцятого року складає для рядового складу від семи тисяч гривень, з сержантського трохи більше там іде, в десь порядку восьми тисяч гривень, але все це збільшується з розрахунку вислуги років. Вище звання, вища посада, значить, вище грошове утримання військовослужбовця. Також це касається і офіцерського складу. Значить, по поводу посад можу сказати окремо, посад доволі багато в двадцять сьомій артилерійській реактивній бригаді. От, на сьогоднішній день їх складає порядка п'ятсот двадцять вакансій. Це такі вакансії, як командири бойових машин, командири відділень, значить, старші сапери, радіотелефоністи, навіть артисти першої категорії, музиканти. От, тобто є і оркестр, і оркестр в бригаді. Це доволі така Велика структура, яка налічує порядка трьох з половиною тисяч осіб от, в своїх лавах. Значить, ще там є вакансії механіків, водіїв, кухарі, лаборанти, санітари, багато різноманітних радіолокаційних таких спеціальностей.
Ну і бажаючим вступити до цієї бригади, куди звертатися?
Значить, звертатись можна за телефоном, є контактна особа, який проводить психологічний такий відбір, тобто попереднє, скажімо так, співбесіду проводить попередньо. Це начальник відділення персоналу, майор Подлесний Володимир Олександрович, його телефон нуль шістдесят шість дев'ятсот сорок дев'ять сорок вісім п'ятдесят два. Це він знаходиться не безпосередньо в місті, в місті Суми, безпосередньо в штабі цієї військової частини. За адресою Кондратьєва, сто шістдесят п'ять, місто Суми.
Верховною Радою України двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року схвалено Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, яким змінено умови надання окремих видів соціальної допомоги. Допомога на дітей одиноким матерям надаватиметься у розмірі, що дорівнює різниці між ста відсотками прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців. Враховуючи те, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року будуть змінені розміри вищевказаної допомоги, виплата їх за січень дві тисячі шістнадцятого року припинена. Повідомляємо, що громадянам, які звернуться протягом січня-березня дві тисячі шістнадцятого року за призначенням допомоги на дітей одиноким матерям за новими умовами, допомога буде призначена та виплачена з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. За додатковою інформацією звертатися за адресою місто Конотоп, проспект Міру шість, управління соціального захисту населення Конотопської міської ради, кімната номер два. Телефон для довідок два тридцять три нуль два.